триста п'ятдесят дев'ята артилерійська бригада була створена першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на базі тринадцятого армійського артилерійського полку. З нагоди ювілею сюди були запрошені гості, які мали можливість скласти уявлення про сьогоднішні реалії військових буднів. Запрошені познайомились з умовами, в яких живуть і навчаються військовослужбовці, оглянули казарми і навчальні приміщення. З цікавістю слухали гості розповідь про техніку, якою сьогодні озброєна бригада. Багато хто з подивом дізнався, що тут є у наявності найсучасніші на рівні аналогів Заходу зразки військової техніки, яка за результатами перевірок завжди знаходиться у боєготовному стані, а якість її зберігання гарантує бойове застосування у будь-яких умовах. Присутні на зустрічі могли познайомитись з методикою підготовки офіцерів-артилеристів на імітаційних засобах, в ході якої за лічені хвилини визначена ціль супротивника була знищена. Існуюча база підготовки артилеристів дозволяє підтримувати постійний високий рівень бойової майстерності, про що свідчать результати змагань серед командирів підрозділів Західного оперативного командування, де командир дивізіону майор Кивлюк зайняв перше місце, а капітан Андрощук – друге. Найбільш цікавим виявилось знайомство із зразками стрілецької зброї, адже гості мали можливість особисто позмагатися у влучності стрільби. До сорому гостей-чоловіків найбільш влучною у цих імпровізованих змаганнях виявилась жінка. Інтерес викликала також продемонстрована військовими методика практичної підготовки військовослужбовців варти в екстремальних ситуаціях по відбиттю нападу на об'єкт, що охороняється. Не так часто на долю військових випадають свята, тому, напевне, відзначення ювілею бригади проходило так по-особливому радісно і піднесено. На початку урочистості, яка відбувалась в актовому залі військової частини, усіх присутніх від імені командування тринадцятого артилерійського корпусу привітав полковник Златніков. На свято були запрошені міський голова Володимир Бойко, голова районної ради Павло Ющик, військовий комісар Олександр Ольховий та інші. Організаторам урочистої частини, попри специфічну військову термінологію, яка іноді звучала у залі, вдалося уникнути офіціозу і штучної помпезності. Виступи гостей, привітальні слова на адресу тих чи інших військовослужбовців та розповіді про їх успіхи і досягнення, які виголошувала ведуча Надія Яковлєва, чергувалися з музичними номерами у виконанні військового оркестру під керівництвом майора Миколи Стецюка, вокально-інструментальної групи у складі майора Ігоря Хопти, майора Валентина Мостики, старшини Ігоря Тарасюка, прапорщика Петра Сільчука та прапорщика В'ячеслава Андрусюка, які виконали популярні естрадні пісні у супроводі танцюристів дитячого ансамблю «Барвінок». Неабиякий артистизм та вокальні можливості продемонстрували солістки Ірина Малашевська та Олена Павлович.
Концерту, який відбувся того дня у військовій частині, може позаздрити будь-яке загальноміське свято, бо інструментальні твори і пісні, які прозвучали тут, були виконані дійсно на високопрофесійному рівні, і тому не дивно, що останній акорд того чи іншого твору миттєво відлунював бурхливими оваціями залу. Яке ж свято без подарунків і грамот? За високий професіоналізм, уміння вирішувати поставлені завдання були нагороджені підполковник Сергій Шаповалов, капітан Віталій Федоров, полковники Володимир Матвєєв та Володимир Денисов, майор Валентин Мостика, капітан Володимир Ратнюк, капітан Сергій Слідерок, старший лейтенант В'ячеслав Храпач, старший лейтенант Роман Очеретний, а також жінки-військовослужбовці Жанна Олексіна, Тетяна Логвіщук та Надія Яковлєва. Грамоти і подарунки вручив командир військової частини Сергій Ніколаєв. Без сумніву, свято ювілею артилерійської бригади вдалося на славу. Усі причетні до нього відчули особливе піднесення, радість єднання, а головне – гордість за свій військовий колектив. Ці почуття дали можливість на хвильку забути про труднощі і проблеми, а це так важливо, адже завтра знову бойове чергування, яке, власне, не переривається ні на мить.